Привіт всім! З вами WOT TAK. Сьогодні я покажу, як установити модпак чити на зони пробиття одним все кадром, не вирізаючи нічого. Так що починаємо на комп'ютер. Заходимо у Chrome, пишемо WotBlitz зони пробиття. Заходимо в перший сайт, я ссылочку ставлю у описанні. Заходимо з зони пробиття Korean Random. Прогортуємо донизу. І я скачую для комп'ютера Steam. Ви можете для Android. Це буде наступному відео. Скачуємо. Скачується. Открыть. Да. Починається установка модпака. Ну як установка? Зараз побачите. Далі установити, можна установити навіть на робочий стол. Але ми установимо десь таку папку, щоб його швидко можна було взяти. Фото я установлю, наприклад. Далі, далі, далі. Так, установка пошла. Має з'явитися папка Data. Далі завершить. Тепер що? Виходимо з Chrome, заходимо в комп'ютер, де ви його встановлювали. Я у фото, во, ця папочка Data. Беремо його і вирізати. Вирізуємо. І можна в танки зайти через папки. Це куди ви його встановлювали, це точно не знаю де. Во, папка Data. Можна так змінити. Вставити. Або ну, можна знайти за допомогою я граю через Game Center. Так, показати у папки. Во, ви сразу попадаєте все одно в цю папку. І збоку, не вибираючи цю папку, вставить. Заменить файли папки назначення. Все, ви встановили. Тепер запустить.
Цей мой пак легальний, ні, ніхто вас не забанить. Я вже тиждень пользуюсь хоч би що. Во. Це я відключив камуфляж, щоб було лучше видно. Бо є такі танки, що з камуфляжем, наприклад, я вам включу. Бо є нові танки, що вже обновлені в нову графіку, то не видно. На них не буде діяти яка куди зона пробиття. Щоб лучше видно було в боях, щоб не мішав вам камуфляж, то треба виключати камуфляж. Це заходити в графіка і камуфляж отключен. Не включен, то не буде видно. Отключен. Де це на це, ну, любить, є такі, що танки працюють, є на що не працюють. На Е сто щось воно там робить, ну, під камуфляжем не видно. На деякі танки, я кажу, обновлено не робить уже. От А Т, А Т, А Т, А Т. Я, наприклад, отключу зараз. Снять. Бачите? А установляю. Установить. Не видно під камуфляжем. Є щось трошки видно, але погано. Де все, можете грати, пробивати, де боєукладка, де те ся. Підпишіться, поставте лайк. Ну, до нових зустрічей.